Сімейка Крудсів стала ще одним рятівником студії DreamWorks. Мультфільм про печерних людей, що ледве виживають, з великим трудом знаходять собі їжу і постійно ховаються в печері, принесли студії п'ятсот вісімдесят сім і дві десятих мільйона доларів при вкладених ста тридцяти п'яти. Єнот Animation з вами, щоб поговорити про те, як створювався цей мультфільм і як він започаткував ще одну франшизу. Стрічка ця була анонсована ще у дві тисячі п'ятому році. Мала називатися «Пробудження Круда», і, як я вам вже розповідав, це мала бути пластилінова анімація студії Aardman з Бристолю. Але змитий в нужник успіх співпраці двох студій розірвав контракт на створення п'яти повнометражних стрічок, і ця дитинка про розлучені батьків дісталася Дрімам. Мультфільм мав бути заснований на книзі Роалда Дала. Це уельський письменник, на основі книжок якого вже знімали «Відьми», «Великий добрий великан», «Матільда», «Джеймс і гігантський персик» і «Чарлі з шоколадною фабрикою». І от коли Дріми вирішили відновити роботу над проектом, запросили Кріса Сандерса, того самого, який відклав проект в довгу шухляду, зробивши на початку «Як приборкати дракона». Але таки повернувся до печерників і зняв цей мультфільм разом з Кірком Деміко. А над музикою в мультфільмі Кріс Сандерс нарешті поспівпрацював з Аланом Сільвестрі. Вони разом розробляли Ліло і Стіч і от знову щось створили. Але тут не лише його музика. Росіянці, як ссаний кабель, помітили і цей мультик. Під час фейерверку і після нього звучить увертюра Петра Ілліча Чайковського, і перед тим, як ви почнете мені писати «А він то в чому винен?», підіть і загугліть, що таке м'яка сила і як росіянці використовують свою культуру для того, щоб обходити санкції, виправдовувати свою агресію і так далі.
Чайковський, там, или Пушкін, да, Лермонтов, вони не скидали бомби на українські міста, але претензії не стільки до них, скільки те, як їх творчість використовує російська влада.
На вулиці перед Маріупольським драмтеатром, розбомбленим, який є пам'ятником геноцидальної облоги Маріуполя, Санкт-Петербурзький оркестр грав Чайковського. Тобто це дуже, це прямо такі конкретні мітки, як використовуючи Чайковський.
Але знов повторюся, ображатись на дрімів доволі таки тупо, при тому, що в нас в Дніпрі, наприклад, була мережа закусочних з назвою Чайковський. Просто хотів зауважити, як росіянці обожнюють мітити територію, будь то Україна з пам'ятниками Пушкіна або мульти дрімів з цією увертюркою. Дріми не винесли урока з дві тисячі тринадцятого року, бо вартові легенд в них провалилися Так, що студія почала звільняти людей. Ви скажете, чуваче, що в тебе з математикою? Там триста шість мільйонів прибутків при ста сорока п'яти вкладених, і уявіть собі, їм довелося списати більше ніж вісімдесят мільйонів, бо рекламна кампанія, всі ці речі теж доволі затратне задоволення, тому вони звільнили триста п'ятдесят співробітників і мали б закривати свою студію в Америці, якби цей мульт не був прибутковим. Великий вклад в цей мультфільм зробили художники, бо якось по приколу, коли малювали саблезубого тигра, творцям було так сумно розфарбовувати все це в однотонні, неяскраві кольори, що художник вирішив зробити його як какаду, дуже барвистим. І креативній команді це сподобалося, після чого почали з'являтися інші звірі, які фактично нереальні і є гібридами інших тварин, як то слонорафи. Ну а самого персонажа Груга малювали так, щоб він сподобався Ніколасу Кейджу, бо студія давно хотіла з ним поспівпрацювати, ще з першого Шрека, але той відмовився, оскільки йому не сподобався дизайн персонажа. Нарешті вгодили дядьки. Родина Крудсів фактично виживає за рахунок того, що в них є правило: все нове – це погано. А донька є мрійницею, дуже розповсюджений архетип. І от вночі вона вилазить з печери, що дуже строго заборонено, і знаходить малого хлопця, який вміє розпалювати вогонь. До речі, це в нашому дубляжі його звуть Малий, а в оригіналі просто Гай. І Райан Рейнольдс, що його озвучував, потім зіграє Гая у фільмі «Гай». Наступає кінець світу, і не шукайте логіки, але чомусь цей самий Гай запевняє, що треба залізти на гору, коли сейсмічна активність дуже велика. Мдя. Вони, звісно, доберуться і потім з гори стрибнуть якимось чином на іншу гору, яку ми ніколи не бачили. І знов скажу, не шукайте логіки в цьому мультфільмі. Але ця історія дуже гарна на чуттєвому рівні. Батько, який так боїться втратити доньку, його маленька дівчинка, яка виросла і хоче нових вражень, нових пригод. І краще за все це підкреслює сцена з водою.
Це небезпечно.
Тато, ти так про все говориш.
Обережно.
О, серйозно? Добре.
А?
Ну і врешті-решт сам Грук, який змінюється. Бо основний посил цього мультфільму, як би нас не лякали зміни, як би ми їх не боялися, ми можемо або їх прийняти і змінитися самі, або зникнути. В мультфільмі цього приємна графіка і дуже класні жарти.
Куди біжиш?
Я піду в далекі гори. Я маю мрію, місію і сенс життя.
Ні, вже не маєш.
І особисто я тримав кулачки за те, щоб франшиза продовжувалася. Чекати довго не довелося, бо ще до прем'єри мультфільму Netflix купили права на серіал. «Світанок Крудсів» з'явився на екранах Netflix двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Жоден з оригінальних акторів тут не повернувся до озвучання, і я дивився лише кілька серій, бо дуже не люблю, коли три де серіалам дають два де графіку. Як на мене, трохи спрощена, але три де-шна більш приємна. Серіал став приквелом, бо тут є купа сусідів, Крудсів, які повмирали в пролозі до мультфільму, але нас всіх більш цікавила друга частина. Мультфільм, в якому батько так боїться дорослішання своєї доньки і не хоче сприймати того, що вона піде з родини, бо їй час створювати свою родину. Міг бути б таким душевним, але став для мене якимось посміховиськом. Ще у квітні дві тисячі тринадцятого року Дріми оголосили про продовження франшизи. Кріс Сандерс і Кірк Деміко мали очолити цей проєкт, але не так сталося, як бажалося. дванадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого вже оголосили, що фільм вийде третього листопада сімнадцятого року. Потім його перенесли, а потім компанія Fox, яка придбала Дрімів, вилучила фільм з графіку випуску. От Universal, яка потім теж придбала Дрімів, вирішили випустити цей мульт десь у дві тисячі вісімнадцятому, але в шістнадцятому році знов його скасували. І лише в сімнадцятому знов повернули у виробництво, але вже з режисером-дебютантом Джоелом Кроуфордом. Кріс Сандерс тут залишився в сценарії, бо, скоріш за все, якісь його ідеї мали втілення. А ще він озвучує Паска. Ну а мультфільм здається дуже органічним продовженням, бо починається він зі сцени, як малий втрачає свою родину. Вони його переконують йти за майбутнім, за сонцем, і це виправдовує, що він як придурок преться на гору під час сейсмічної активності в першій частині, але змушує повірити в те, що він обійшов пішки навколо світу, бо от якраз в цю бітумну жижу він і повернувся, а потім ще й знайшов сусідів, від яких пішов в дитинстві. Як вам теорія? Ставте за неї пальці вгору. Завершуються його спогади цією ж самою сценою, де він зустрівся з Гіб в першій частині. І, можливо, тому ми прям віримо, що це те саме продовження того самого мультфільму, хоч мені він сприймався як більш ядовий, неоновий по графіці. І справді, графіка дійсно була спрощена заради зниження витрат на виробництво. Порівняйте, на перший фільм витратили сто тридцять п'ять мільйонів доларів, на другий шістдесят п'ять мільйонів доларів. Не помічаєте різниці? А що як взяти цю сцену, що повторюється, і порівняти її в одному кадрі? Тепер бачите, наскільки менше промальовано деталей, текстур. Уявіть, наскільки швидше робився рендеринг і скільки грошей на потужностях виробництва можна було зекономити. Вступний анімаційний ролик теж робив інший режисер. Він проявив себе в короткометражці «Пташина карма», Бо Дріми вирішили робити ось такі короткометражки, щоб давати можливість проявляти творцям, як це весь час робив Pixar, а слідом за ним і Disney. Тож тут вступним мультом займався Вільям Салазар. Так і хочеться додати Слізерін. Але більш за все мене кумарив Грук. Він з якогось дорослого, моцного мужика перетворився мені на підлітка, з якого отот прищі зайшли, і він вже чомусь родиною обзавівся. Я реально не міг його сприймати. Хоч сама історія, думка про те, що скоро донька піде з родини, мені тоді здавалась дуже-дуже близькою. І от з усіма цими думками Грук знаходить якусь стіну, за якою хавки їстись об'їстись. А збудували стіну і вирощують все це бедермани. Мені дуже подобається в українському перекладі Передовенко. Тобто вони були кращі люди, а стали передові. Це особливо важливо, коли малий Тунг постійно називає цих передовенків «краща мама, кращий тато, можна я піду повтичу в вікно». В нас він їх називає передовіша. Дуже прикольно, що на озвучку цього персонажа покликали Пітера Дінклейджа. А весь оригінальний акторський состав з першої частини повернувся до озвучки другої. Тут передовенки вирішують, що їм треба забрати малого, якого вони знали з дитинства, він дружив з дитинства з їх донькою, до себе, щоб у доньки було хоч якесь майбутнє. А Гіб зі своєю родиною нехай валять. Цю думку вони намагаються впіхнути в голови круцевських батьків, жінки під час роботи з овочами, а чоловіки в сауні. І якщо вам ця сцена здалася дуже гарячою, то на початку можна просто гнати від себе такі думки, та ну ні, то ну чого там. То от у кінці бананові братани під цю музичку, коли виходять, це прям просто крінжа, <laughs> бо вона не потрібна для сюжету, це фактично лише квірбейтінг. І от до таких речей я ставлюся не найкращим чином. Гіп одразу загрози не відчуває, з дівчинкою передовенків дружить, витягує її за стіну, бо для неї цей прекрасний світ як печера для самої Гіп. Вони тусять, кайфують, але та протикає собі ручку бджолою, за що малий дуже круто наїжджає на Гіп, де й в цілому під час вечері всі з усіма ругаються, і це останній момент, до якого мультфільм здавався мені справді класним і цікавим, бо потім почалася трешатіна. Грук зіжрав усі банани, а він їх дуже любив, їв лише один раз в житті, і це ж треба так забивати на першу частину.
Ба-нанчик.
Бананчик? На що він схожий?
Слова цього не опишуть, Тунг. Люди ще не винайшли таких слів.
А за бананами приходила, ну, не ця маленька мавпочка, а всі вони. І, як виявляється, не для себе, а для дуже здорової мавпи. Тому вони беруть чоловіків у полон, щоб їх і згодувати монстру. Жінки їх рятують, малий розуміє, що словами ранив свою кохану, потім перед нею вибачається. І от якщо так переказуєш, то ніби воно і більш-менш нормальне. Але вся ця частина, таке враження, що створена лише заради гегів.
Тупеньких приколів, переміжки стилів, тебе ніби пічкають, як от круци тут нажиралися, усім яскравим, усім веселим, аби тобі було гарно. І мені, навпаки, саме від цього стало аж погано. І хоч мультфільм цей не набагато гірше, ніж першу частину оцінили глядачі, скажімо, на ай ем ді бі у першій частині сім і один, а у другій шість і дев'ять, я задоволення від цього не отримав. Якщо після першої частини я дуже хотів продовження, сподівався на новий гарний всесвіт, франшизу Дрімів, яка буде дивувати і дивувати, то після другої, ну, зняли і добренько, і достатньо. Хоч вона й зробила найбільше касове відкриття з початку пандемії ковід дев'ятнадцять і вважалась касовим успіхом. Нова ера зібрала двісті п'ятнадцять і дев'ять десятих мільйона доларів, при вкладених шістдесяти п'яти не так вже й погано, і не забуваємо про онлайн-продажі на купі сервісів. Тож, звісно, на цьому закриття франшизи не відбулося. Між першою і другою частиною виходив два де серіал, я вам про нього вже говорив. Серіал став приквелом, бо тут є купа сусідів, крудсів, які повмирали в пролозі до мультфільму. Та от на Вікіпедії знайшов, що фінал цього мультсеріалу належить до подій між першою і другою частиною, навмисно скачав фінальну серію і ні. Там все такі ж приквели, все такі ж сусіди крудсів, ніхто навіть не помирає, нічого такого не стається, просто наприкінці цієї серії виявляється, що все це Гіп розповідала малому. Офігенська подв'язка, не пожалів, що скачав. Ну а після другої частини вийшов серіал, який, здається, графікою не уступає цьому мультфільму, бо її, хоч ще трошечки здешевшили, вона реально дуже нагадує за якістю мультфільм. Серіал називався «Крудси. Сімейне дерево», розповідав про те, як дві родини жили разом, вирішували якісь проблеми, які в них виникали, і мав цілих вісім сезонів. В сумі вони давали шістдесят епізодів. От така вийшла епічна франшиза. Як ставитися до неї ви, пишіть мені в коментарях. Розвиватися моєму каналу, а це дуже важливо, тому і вас закликаю, якщо можете, підпишіться і підтримайте мене фінансово, але тільки після того, як задонатите на зе ес у. Бо існує така чудова програма по дрону в пику кожній свинособаці від пана Стерненка, і тому реквізити фонду Стерненка є в кожному описі кожного відео на моєму каналі. Дякую за увагу і на все добре. Ви додивилися аж до сюди?
Так, так.
Тоді лупаніть вподобайку!
Ні.
А що як я вам скажу, що це безкоштовно? І це не все.
Так, тоді можна.
Також ви можете залишити коментар під відео і ще підтримати творця на BuyMeACoffee. Бачу, в тебе є питання.
А якщо підтримати творця, то що твоє ім'я буде в ролику?
Саме так. І додатковий контент.
Це ж просто свято!
Ну і куди ти пішла?
Дивитися додатковий контент.
Приємного перегляду!
Кайф!
Ти печерна дівчина. Це називається душ. Сходи. Я сказав їй сходити в душ. Хто таке каже?
Дійсно, зазвичай навпаки, жінки чоловікам таке кажуть. А ще я для вас розкопав чернові кадри анімації других Крудсів, в яких передовенки були намальовані геть інакше. Батько родини був ще більший за Груга, мама виглядала ось таким чином, ну а донька їх і мімікою, і своєю гривкою, і двома косами до п'ят мені дуже нагадує дівчинку з Аркейну. До речі, а ви переживали за доньку передовенок? Ну, Гіф залишилась з малим, а ця помре на самоті? Ні, в неї є Тунг, а от маленьку шкода.